У нас сьогодні буде таке дуже, дуже скромне відео, де я показую, що я купила в Японії, тому що зазвичай, коли я бачу в Тіктоці або на Ютубі, що я привезла з Японії, там люди чемоданами вивозять звідти, я не знаю, таке враження, що вони будуть продавати це потім. Перший — це у нас така іграшка. Його звати Юкіо, на ньому написано «Вітаю, я Юкіо». <laughs> Я її побачила в Кіото і проходила біля нього два рази перед тим, як я його купила, тому що мені зазвичай перед тим, як я щось куплю, мені треба точно знати, що я це прям хочу і мені це необхідно. Я на нього дивилася, я думаю, я хочу бути з ним, <laughs> і тому я його придбала. Я ще наважилася у жінок, які продавали це, спитати, хто це такий, це якийсь персонаж з аніме чи що. І вони мені відповіли те, що я нічого не зрозуміла, що вони мені <laughs> відповіли. Але я потім вдома погуглила, і виявляється, що це типу персонажі, які ніхто не знає, хто це такий, звідки він з'явився, але вони настільки популярні в Японії зараз. Там від отаких от великих ще є ще більше і є ще дуже багато брелочків. До речі, брелочки собі теж купила, зараз покажу. Мені мікрофон заважає тепер, вибачте, що звук буде галімий. Я його вже наліпила собі на рюкзак. Це ось такий, я купила його в місті, яке називається Нара, там яке воно відоме оленями. І я, якщо б жила б в Японії, я б скупила всі. Там дуже багато різних варіантів. І вони всі такі милі, я не можу. Я собі дуже хотіла купити журнал, типу, на наступний рік, це 2025, і тут ще він і на 2026 якимось чином. Я не знаю, як вони так згрупували це все. Насправді я очікувала, що буде набагато більше всіляких прикольних, типу, дизайнів, може, з аніме, да, до речі, але навіть в аніме-магазинах не було, типу, саме журналів, типу, може, якісь зошити. Хоча навіть я зошитів не бачила. Коротше, я взагалі завжди очікувала, що в Японії буде набагато більше приколів з канцелярією. Але було не так багато, <laughs> як я думала, або не так багато різного. Коротше, я зупинилася на цьому, тому що тут є і де пописати, і де записати, що на день робити, і далі там ще є іншого формату, типу просто в клітинку, де можна записувати якісь думки чи щось. Але, на жаль, я їм не користуюся стільки, скільки я хотіла їм <laughs> користуватися. Потрошки інколи я записую, але останнім часом, я не знаю, чомусь мені легше записати щось на якомусь рандомному шматку паперу, який я потім викину чи десь загублю. Ну ладно, я не гублю їх, але я точно його викину. Ніж ну, вести нормальний журнал. Далі ще раз вже пішли по канцелярії, я накупила собі книжок і манги. Ну, як накупила, трошечки взяла. Я пройшла якось десь в Кіото, здається, біля магазину, який продавав БУ книжки, і вони... Оці дві я купила за 200 єн, що типу $2. І вони дитячі казки, але японською. Цю я вже прочитала, це про кота. Оця трошки складніша, тому що це переклад англійської казки, як потім виявилося, яка називається «Маленька принцеса». І тут, звісно, Лексикон такий, що трошки важко його читати, але, ну, я постараюся. Тому що тут, блін, тут багато про принцес, багато про те, як вони там, я не знаю, живуть в якихось приватних школах, потім там вона бідна, вона цей п'яте-десяте, коротше. Ще купила дві манги. Вони коштували по 300 єн, що типу плюс-мінус $300. Це Saiki K. Я почала дивитися аніме, але так і не додивилася далі першої серії, здається. І це «Токійські ревенджери». Це моє улюблене, одне з улюблених аніме і live-action кіно. Я, знову ж таки, я щось в себе дуже повірила і подумала, що я зможу це читати, але тут дуже багато слів, яких я не знаю і не можу. <laughs> Я ось прочитала, щоб ви розуміли, типу сторінки 3, напевно. Ні, <laughs> реально одну. <laughs> Там все інше, це, типу, написано, хто автор і все таке. Да. Ну і взагалі тематика, типу, генгів, <laughs> не те, що треба читати людину з моїм рівнем. Я надія на оце, але тут багато supernatural всілякого, то теж важкувато поки. І ще коли вони пишуть, типу, значення ієрогліфів, вони, ну, супер мелкі, мені треба лупу, щоб його читати. Ще я проходила якось біля, ну, в метро біля якогось стенду, і там були отакі буклети, які я теж подумала, я собі візьму безкоштовно. Тут є описи, я не знаю, ну просто газета з тим, що там в місті відбувається. Це, здається, теж в Кіото було. І я подумала, що це прикольний спосіб потренувати читання саме чогось, що люди, ну, реально просто читають <laughs> просто так, не типу художня література якась. Купила собі такі шкарпеточки, до речі, ще в... Ні, не в Нарі, це я вже в Токіо купила з оленями, але, здається, <laughs> типу, все з оленями з Нари. Купила собі такі палички, я не знаю, я завжди дуже хочу їсти паличками. В дитинстві я настільки хотіла, що я купила собі палички для волосся і їла їми, тому що не було де купити в Первомайській Луганської області <laughs> палички для їжі. Кожен раз мені так впадло їх мити, я не знаю чому. Їх мити легше, ніж виделку або ложку, але я не знаю, чомусь у мене якийсь блок <laughs> стоїть. Тому я часто один раз їми поїм і потім забуваю про них на декілька місяців, поки знову не згадаю або не зроблю дома суші. Взагалі хотіла дуже багато канцелярії собі купити, але знайшла з прикольного тільки отаку ручку, яка типу подвійна. У неї там і блакитний, і червоний є, що мені супер дуже підходить, тому що я люблю грати в вчительку <laughs> сама з собою, коли японську вчу. Я, типу, роблю якісь речення там чи щось, і потім червоною ручкою сама собі виправляю, де у мене були там помилки чи щось таке. Отаку штучку я її не купувала, але мені її подарували, коли я купувала чайну церемонію і коли ми надягали кімоно в Нарі. І це був такий презент, це типу закладка в книжку отакої дівчинки в кімоно. Це я показувала в відео, але це мої часи, які я виграла в гача-машині. Я хотіла хліб, я вже казала, але попався мені онігірі. У мене, до речі, є це книжка популярна зараз в Японії. Ось він зліва направо. Це той самий персонаж, але мені більше подобається, коли він Хліб. <laughs> Ось такий хліб він називається. Це книжка про вора хлібу, <laughs> який насправді, я вам зараз скажу, я вже обидві ці книжки прочитала. Він дуже-дуже любить хліб. Він навіть пішов з дому, щоб шукати хліб і ворувати, як сказати українською воровати? Ворувати? І потім він періодично зізнається людям, що насправді він не хліб ходячий, а миша. <laughs> Коротше, дуже подобається мені естетика цих книжок. Книжки я купувала, мене зажала жаба в Японії купувати, вони ще такі здоровезні, тому я купила їх вже тут, у Франції, і мені ще одну з них друзі подарували. Чи буклетик такий. О, раз вже <laughs> пішло на це. Ще отакий у мене є кошельочок тепер, це теж мені друзі подарували. Мені здається, я знімала відео про те, що мені дарували. Блін, вибачте, у мене мікрофон так шатається, я боюся, що у мене там звук буде галімий тепер. До речі, раз вже підняла отаку штуку, я забрала з Осаки. Це тако, написано на ньому, до речі. Це, типу, там Осака популярна своїми такоякі, тому там дуже багато всього з октопусами, восьминігами. І продаються такі палки, я не знаю навіть, що це таке. <laughs> І отакий я купила в Нарі з оленем. І вони, типу... Ой, боже, як громко. А... Це я не такий говорливий. <laughs> Просто такі ковбаси у мене висять тепер по різним сторонам столу, але прикольно виглядають. Ще така штучка є, але я її привезла вже минулого разу. Ну, коротше, да, часи мої. <laughs> Я в них не ходжу. Якщо б вони були б поменше, бо вони просто, ну, гігантські, це вони закривають усю руку, але вони, типу, ой. Вони отакі <laughs> супермодні. І тут є реально, типу, години показуються. Зараз у мене тут по японському, до речі, часу стоїть. А хотіла ж собі ще зошит якийсь купити для того, щоб, типу, іерогліфи там тренувати, все таке, тому що я думала, що в Японії, ну, де-де, а буде, типу, багато всіляких спеціалізованих прям зошитів під це і все таке. Але ніфіга не було нормального, я не знаю. Ну, отакий я купила. Начебто це воно і є, ну не начебто, а точно. Я його переконвертувала в те, що він просто тепер мій словничок такий, де я з книжок тих записую. Блін, реально, а чого я під іерогліфи не використовувала? Переформатовуємо його назад. <laughs> Але мені не подобається дизайн. Ну, типу, ну він нормальний, але я хотіла знову ж таки щось типу прикольного, що каже, о, це з Японії привезено. Отакий календар я купила ще. Це взагалі моє prized possession, як це сказати правильно. Він висить у мене отут от позаду, потім покажу. І мені дуже подобається там кожен раз нова картинка. <laughs> Все там настільки мило, і те, що він сам зроблений в формі хлібушка, це просто капець. Єдине, що вже скоро закінчується, в мене немає нового. Купила там отаку банку лимонаду зеленого, не лимонаду, чого, мелон сода це була, динява фанта. І така прикольна <laughs> баночка, що я її з собою привезла, і тепер вона стоїть у мене на поличці ці просто. Також купила собі два парфуми. Один у нас, значить, яблучний. Я не знаю, щось у мене в мозку помішалося, і я в Японії стала фанаткою яблук. Хто old, знає, як я до яблук відношусь, але я там їла яблука просто так, пачками купувала додому. Їла, пила чай з яблуком в Деніс завжди на сніданок. Купила собі яблучний парфум. <laughs> Коротше, Я вже розказувала в минулому відео, але я думала, що у мене це збережеться. Але коли я приїхала в Париж, купила яблуко, я так його і не з'їла за тиждень, чи скільки він лежав, і більше ми не спілкуємось. Оце <clears throat> пахне просто, ну, як свіжо розрізане яблуко. Я була в шоці, коли понюхала, і я його купила, але я обирала між цими двома, і я не знала, тому що оцей, він називається, якби я знала іерогліфи, колір дощу, щось там. Але мені чогось так сподобалось, що про дощ <laughs> так романтично. І він у нього такий особливий запах, я навіть не можу на нього, я не опишу вам його, як він пахне, але якось такий свіжий, мені дуже подобається. І я його нюхала, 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 потім купила оцей, а потім повернулася на наступний день за цим, тому що, знову ж таки, як із цією, з Юкіо, у мене було, треба було мені дати час, щоб ми зрозуміли, що ми хочемо бути <laughs> разом. Але, до речі, прикол в тому, що в Японії не використовують сильні парфуми, тому що це, ну, неадекватно <laughs> по відношенню до інших людей, це і алергії, і астми, і що тільки цей, і взагалі ти не хочеш нюхати когось, коли ти просто там в транспорті забитий, наприклад, чи щось. Що я раніше, на що я не звертала увагу раніше ніколи, але тепер кожен раз, коли я заходжу, особливо влітку, коли повітря і так немає, і ти стоїш з кимось, хто нанюханий, я не знаю, ну літр на себе вилив цього парфуму, і, ну, дихати просто реально нема чим. І це через це вивітрюється просто через секунду після того, як ти напшикав <laughs> його на себе. Що, в принципі, мені теж подобається, тому що, ну, я не знаю, останнім часом мені просто подобається запах чистої людини. Не треба, типу, особливо пахнути якимись ненатуральними речами. Отакий обруч у мене з Нари теж привезений. Купила його і, блін, я, здається, в минулому відео теж розказувала, але, блін, я завжди так боюся повторюватися, тому що мені здається, людина, яка буде дивитися це відео, яка вже подивилася минуле відео, буде така: у, блін, нафіг ти це розказуєш, я вже це чула. Але ж люди інші, може, не чули. І я, <laughs> блін, мені завжди хочеться вибачити за те, що я розказую одну і ту ж інформацію, але, коротше, я йшла, я надягла ці штуки, і я гуляла по парку з оленями, і потім я йшла додому, я думаю, ну просто хай буде на голові, і йшов натовп школьників якийсь, і вони такі: о, каваї! І я така: а! Мені тоді погано було, і я б хотіла щось їм сказати, не знаю, але я просто отак от <clears throat> зняла його і пішла <laughs> додому. Ще дуже багато мілочовки я з гача машин попритягала оцей, типу, <laughs> квадратний Джері. Я хотіла дуже всратого Джері, плоского Джері, але не змогла такого добути. Оцей малий в сендвічі теж. І отака лампочка у мене є, яка світиться в темряві. Така крива, <laughs> якщо дивитися з якогось боку. Вона, ну, трошки поломана була просто, коли вона робилася. Токіо Тауер.
В принципі, якщо так поставити, то і не видно, що вона коса вся. Такий Джері з моїм улюбленим напоєм ще дуже мені <laughs> подобається. Я не знаю, що в мене все. Як я могла приїхати з Японії і все купити з Томом і Джері, який до Японії навіть не має відношення. І нічого з аніме я не купила. Коротше, да, отакий набір у мене всяких маленьких речей з гачі-машин. Частину якусь я комусь подарувала, частину собі залишила. А, ще ж їжі привозила. Я хотіла зняти це відео одразу, як приїду, а не через рік після цього, тому жодної їжі у мене на цей момент вже не збереглося. Але я купила цей горошок. Я дуже сильно шукала зі смаком крабу, тому що минулого разу я його купувала, і мені ну настільки він сподобався, це просто ідеальний снек. Не знайшла. Довелося купити натуральний, але то я теж схрюмала. Оці дві, ну, pumpkin и я з'їла, зрозуміло, але я купила ще, ну, cinnamon latte з коричний лате з яблуком. І мені щось не сподобалося, я вам скажу. Не знаю, якийсь смак був, наче там немає кавового смаку, не було. Більше як молоко з чимось. Але і кориці не відчувалося, яблука не відчувалося. Ну, коротше. Я купила два креми для рук. Один я подарувала з запахом цього винограду. В Японії дуже багато речей, які зі смаком або запахом винограду, цього білого мускатного і синього. Ух, просто, ну, неймовірний запах, але я їм не користуюся, на жаль. Я так хотіла його, я думала, що я буду просто обмазуватися їм з ног до голови. Але потім, чи хтось сказав, чи мені в голову прийшло, що воно на запах навіть менше, ніж виноград, а більше як шампанське. Чи вино. Таке шампанське. Вино. І з тих пір він мене не привлікає, <laughs> тому що я ненавиджу алкоголь. Дуже-дуже сильний запах, на відміну від моїх парфумів, ну не парфумів, а це body mist. Запах тут просто, ну, супер жорсткий. Я колись намазалася їм, і він, ну, просто цілий день так от руку підносиш, і ти дихати не можеш, <laughs> тому що дуже сильно пахне вином. Купила такий дуже милий брелочок, <laughs> так хотіла його собі залишити, але я його подарувала. Не знаю, він чогось він мені так до душі припав, такий дуже милий, капець. Купила ще наліпки для носу. Жодного разу я ними не користувалася, але інколи, коли я хворію, особливо, у мене забивається ніс, але коли я отак от його розтягну, то він може дихати, але коли я відпускаю, то воно зжимається. І ці наліпки, типу, навмисно для того, щоб, типу, ноздрі як розширяти, чи що, я так зрозуміла. Але не було можливості і бажання <laughs> у мене поки що його спробувати. І що? І останнє, що я купила, це таку спідницю чорну. Обрала між двома, але вирішила такий більш класичний формат обрати. А, ні, ще ж цей парасольку я купила. Оця парасолька класична японська прозора, яка там просто на кожному кроці. Мені здається, типу, нікого немає, якщо це не від сонця, чорної парасольки. І я дуже сумнівалася, що я зможу її перевезти, насправді, але все вийшло на диво. І я потім в перший же день забула її в супермаркеті у Франції. <laughs> Слава Богу, мені його повернули. І я тепер я все життя хотіла прозору парасольку.
Я все життя хотіла прозору парасольку, але вони просто, ну, якихось диких цін, що в Україні, що у Франції, що в будь-якій іншій країні, окрім Японії. Оце я купила за 500 єн, менше ніж 5 доларів. Тут такі коштують, мені здається, доларів 30. В принципі, це все. Дякую, що подивилися. Побачимося скоро. Бувайте.